На сцені міського народного дому «Просвіта» пройшла гра другого зонального відбіркового туру команд обласного клубу веселих та кмітливих. Юні інспектори дорожнього руху з Рожищанського, Камінь-Каширського, Ратнівського, Любешівського, Ковельського районів та міста Ковеля представили на розсуд журі та чисельної глядацької аудиторії конкурсні програми на доволі поширену в народі міліцейську тематику. Можна, звичайно, сперечатися про доцільність виступу під одним дахом аж шести команд-учасниць, що вже саме по собі негативно вплинуло на її загальну динаміку. Гра тривала майже п'ять годин. Однак глядачі із задоволенням чекали кожного нового виходу команд на сцену в усіх традиційних уже для ка ве ка конкурсах. Основна боротьба за путівку на право виходу в наступний тур змагань веселих і кмітливих розгорнулася між командами з Рожищ, Любешова та Ковеля. Зрештою, саме у такому порядку команди і фінішували у загальному підсумку конкурсних змагань, що дозволило юним майстрам імпровізації та гумору з Рожищанського району скласти компанію команді переможниці першого зонального туру міста Любомля і продовжити свій подальший виступ у цьогорічному сезоні обласного клубу веселих та кмітливих. Особливо сильно переможці виглядали у традиційно вдалому для них музичному конкурсі. Доволі багато жартів на ковельській сцені вирізнялися своєю дорослістю. Кругозір ковельської гри не обминув увагою такі популярні в народі теми, як взаємини Біла і Моніки, Мерседеса і Запорожця, водія і пішохода, нових українців та інспекторів ДАІ. Загалом же гра переконливо засвідчила, що ка ве ка на Волині не лише живий, а його здоров'я вселяє неабиякий оптимізм в серця багаточисельної армії прихильників жанру.